Добрий день, любі друзі! Наша подружка Оленка захворіла, почувається кволою та слабкою. Запалене горло, їй важко ковтати, сильний нежить, їй важко дихати, болить і паморочиться голова, вона дуже кашляє, у неї болить у грудях, в неї висока температура. Що потрібно робити? Треба лікувати Оленку, дати теплий чай з лимоном. Як допомогти Оленці? Необхідно дати вітаміни. Кого необхідно викликати? Викликати необхідно лікаря. Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не одержує в необхідній кількості, вона може захворіти. Вітаміни нам потрібні кожен день. З'являється лікар, який слухає хвору Оленку, дивиться їй горло, рекомендує постільний режим та вітаміни. Вітаміни містяться у фруктах та овочах. Вітаміни, які містяться в моркві, сприяють покращенню зору, роблять ваші щічки рум'яними, а вас усіх здоровенькими. Відгадайте загадку. М'ячик я смачненький, стиглий, червоненький. Соком медом як наллюся, наливним тоді я звуся. Вірно, це яблучко. Яблучка не тільки смачні, але й корисні. Вони відіграють важливу роль у процесі обміну речовин і процесі травлення. Відгадайте загадку. Ці ягоди всі знають, нам вони ліки заміняють. Якщо ви хворіли на ангіну, пийте на ніч чай з, вірно, малиною. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проллєте. Вірно, це цибуля. Запах, колір – все відмінне. Посміхнешся неодмінно, як серединку кусати, скривить так, що не впізнати. Вірно, це лимон. Вітаміни А, Б, С, кожен їх кругом знайде в рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи, вітамінів повний сад, все достигло для малят. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Дівчинка Оленка вже почуває себе дуже добре, бо вона зрозуміла, що потрібно піклуватися про своє здоров'я та куштувати вітаміни. Дякую за увагу, до побачення.